Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами підемо до лісу, де будемо спостерігати за грибами.
Така хороша осінь, такий веселий ліс. Зелені віти сосон мереживом сплелись. Осики та берізки, неначе золоті, тремтять росинки бризки на кожному листі. Малята, добрий ранок! Ми зараз в ліс підем. Сьогодні на сніданок грибочків наберем. Під жовтою осикою блискучі та слизькі, родиною великою розсілись маслюки. А там, де починається зелений ялиник, сидить собі пішається хороший боровик. І поруч з печерицями розсілися рядком, а онде сироїжки сховалися гуськом. Погляньте, який гарний грибочок ми знайшли. Цей грибочок називається сироїжка. Він складається з трьох частин. Перш за все в нього є шапка, яка кріпиться до ніжки. Дві частини мають назву тіло гриба. Вона виростає, знаходиться в землі. Грибниця має вигляд білого павутиння. З однієї грибниці може вирости не один гриб, тому пам'ятайте, що дуже важливо, коли ви зриваєте грибочок, його грибницю треба залишати завжди на місці.